Друзі, всім привіт! Ви на каналі Dron Tom. Сьогодні, до речі, в мене день народження. Можете привітати мене в коментарях. І ми приїхали в заміський комплекс, який називається Мустанг. І він не просто так він називається Мустанг. Тут є справжні коні. Ну, про це все згодом. І зараз ми все про вам покажемо і розкажемо. Про як тут відпочивати і все таке інше. А зараз Ріта покаже вам наш номер.
Зараз покажу наш номер в готелі «Мустанг». Тут таке все дуже автентичне, дуже класне. А, така величенька кімната і дуже високий, висока стеля. Що тут у нас є? <laughs> Очі розбігаються. Так, ну, по-перше, велика, велике ліжко. Тут такі ці штучки. Можна так от все <laughs> лежати. Але тут така, така прикольна штука. Лізеш за мною. Тут є другий поверх. <laughs> Ми думали, що це ще одне ліжко, але це не ліжко. Ну, хоча можна його і як ліжко використовувати. Це сіновал. <laughs> Таке ліжко з... Як це сіно? А, ліжко з соломою. Тут таке спеціальна така штучка, щоб покласти, щоб не дуже кололося. Так що, як хто хоче <laughs> на соломі лежати, теж можна. Так, ну що, ліземо, тільки не підглядай. <laughs> Можна лежати на соломі. <laughs> Готель називається «Мустанг» в стилі з конями, і це немов така конюшня. <laughs> Можна так сидіти в номері, але на соломці. Дуже класно. Тут такий релакс. <laughs> Можна сидіти у соломі і відпочивати. А що, йдемо далі? І тут така стеля величенька, я майже стою в повний зріст, тобто тут такий майже другий поверх. <laughs> Так, головне не впасти. Так, тут таке все дуже такий цікавий стиль. Таке все залізне, дерев'яне, є різні коні <laughs> на стінах. Так, є холодильничок, дали нам водичку, така лавочка. Тут ще дали два рушничка саме для басейну. Тут майже поряд басейн. Зараз підемо туди купатися. Що тут далі? Ще дали фумігатор на всякий випадок. До речі, тут є е, сітка від комарів, такі шторки. Дивіться, який класний це є. Як це називається?
Під стріхою таке.
Яка це лампа.
М,
Дивіться, яка класна лампа, така немов стріха чи якесь гніздо, таке все дуже все в дереві, в якомусь такому, в таких штучках. Так, є кондиціонер, є телевізор, є фен, є це, тут Wi-Fi, ну, Wi-Fi є, лампочка. Це таке теж дуже дерев'яне, класне. <laughs> Ще коні. <laughs> Коні, люди. Це, це теж, дивіться, яке класно, воно таке, немов, як це, як це називається? Які такі, немов з таких ланцюгов, все залізне, дерев'яне, прям дуже класне. І зараз ще покажу ванна. До речі, така дуже простора ванна. Ну, дзеркало, все як треба, шампунчики, гелі для душу. О, <laughs> навіть є ця одноразова щіточка для зубів. Є душ, рушнички, ще рушнички. Все, що треба, все є.
Щось балкон.
Йдемо на балкон. До речі, є шафа така для речей. Я не знаю, я взяла на два дні більше речей, ніж я брала <laughs> на два тижні за кордон. Такий у нас балкончик, тут прямо зразу виходиш і природа, дивіться, прямо дерево у нас прямо <laughs> росте з балкона, навкруги дерево зробили. Ну, мені подобається, коли не, знаєте, не спилюють дерева, а просто так навколо них роблять, роблять готель. Отам от прям басейн, можна його побачити. Тут такий класний сосновий ліс, і вони дуже-дуже високі, можеш знімати прям.
Так, зараз ми пройдемось, покажемо вам територію, що тут знаходиться в цьому готельному комплексі Мустанг. От, дуже така велика і гарна територія. Ростуть такі високі сотни, ростуть такі високі сосни многолітні. Там при вході є ресторан, але ми в нього підемо вже ввечері. От, і покажемо вам ресторанчик. Відсвяткуємо моє день народження. <laughs> От, тут такий коник на вході. Там при вході парковочка, можна залишити авто, ми своє залишили. Ріта йде на конячку, на неї можна залізти навіть. <laughs>
Чи він не одноріг? Одноріг?
А ти куди?
Там.
Там коти. Та він вже пішов, той кіт. Так, тут дитячий майданчик є. Тут коти десь ходили, але вже немає їх.
Та він пішов погуляти далі. Ну да. Тут повинен бути десь міні-зоопарк. Ріта каже, знімай мене, як я йду красиво. Ну, так гарно йде. Ми йдемо шукати когось. Є альтаночки такі. Ось. О, також тут півники якісь, курочки, ці павліни. Тесть. <laughs> Що він такий маленький? Петушок.
Так, ну а що, тут у нас лошадочки, коні, декілька коней. Тут можна їх взяти прогулятися, можна їх погодувати. <laughs> Щось вона на мене дивиться. Привіт. Декілька різних коней. Тут і для дітей є прогулянки, і для дорослих. Но ми зараз не будемо кататися, трохи, трохи згодом.
Ну, така дуже гарна територія, дуже красиво, все так. Як в лісі. Ну, ми то й в лісі. <laughs> Ну, дуже класно. Тут от такі от прудики є з рибками золотими.
Червоні.
Червоні чи золоті. Гарні.
Ну, от бачите, як ми йдемо Ріта з фламінгом, значить, що куди ми йдемо? На басейник. Трошки. Ну, це май-, майже одне з головних тут таких, е, таких місць. Це басейн. В літню спеку взагалі дуже класно. Тут прохолода і свіж... і така насолода від басейнику.
Ну що, йдемо купатися, я зі своїм другом. Святковий день.
Як і казали, в цьому комплексі ще є ресторанчик. І зараз ми підемо на вечерю святкову. <laughs> Туди випустіть нас. Ріта одяглась красиво. Я також йдемо на вечерю.
Завтра у тебе День народження.
Ну да.
Ну да, кльово.
День народження в мене. Зараз подивимось меню. Ну, меню як меню. Так. Тут є сніданки. Яєшня пашот двісті тридцять гривень з, з індичкою. Порція. Ну, нам сьогодні за гарячі закуски. Гість з Кавказу. Соковиті сулугуні золотистим. Ну, це закуски. Перші страви борщ український сто дев'яносто п'ять гривень. Солянка по-домашньому двісті п'ятнадцять. Так, що тут є? О, страви з риби. Філе судака чотириста дев'яносто п'ять, м'ясо птиці, сковорідка <laughs> триста вісімдесят, триста п'ятдесят п'ять, стейк з телятини чотириста дев'яносто п'ять, комарі тут є трошки.
Є комарі?
Та один зальотний. Ну, а ми зараз щось подивимось і замовимо собі.
I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen.
I don't think so.
Так, ну що, нам дуже швиденько принесли сковорідка моя зі свининою, і Руслану принесли бургер. Тут ще картошечка входить, соус. Будемо їсти.
Ну що, ми посиділи, смачно поїли. Ну, в принципі, нормально, сковорідка сподобалась Ріті дуже. Ріта, ти наїлася?
Та велика сковорідка навіть за мною доїдали.
Ну і бургер смачний, і всього вийшло на сімсот п'ятнадцять гривень.
Камеру так держиш.
Нормально я камеру тримаю. сімсот п'ятнадцять гривень, в принципі, ціни доволі такі адекватні для два блюда на двох в ресторанчику посидіти. Нормально. Рекомендуємо ресторан в цьому комплексі «Мустанг». Ну, а ми пішли відпочивати.
Work out. Until then, nope, a nope, a nope, a nope, definitely nope, a nope, nope, a nope. Probably never, ever, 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 ever gonna happen. Oh no.
Ну що, друзі, дякую, що подивились це відео до кінця. Нам вже пора їхати додому, але ми вже плануємо нові подорожі. Хочемо показати вам трошки ще, залишилось у нас часу літа, тому ще поїдемо, можливо, навіть на море. І гори хочемо також вам показати. Так що в будь-якому випадку дякую, що подивились це відео до кінця. Підписуйтесь, ставте лайки, також не забудьте поставити дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Ну і все, бувайте, будь на висоті разом з каналом Dron Tom.